Матчами 13-го туру фінішувала першість Закарпаття з футболу. Одна з найрезультативніших ігор відбулася в Середньому. Зірка-SPAR Лінці приймала «Сокіл» із Холмківської територіальної громади. Уже в дебюті зустрічі господарі відкрили рахунок. Гості вводили м'яч із-за бокової, помилилися. Швидка контратака, і Назар Войцеховський перекинув м'яч через воротаря суперника. 1-0. Перший тайм виграли футболісти з Лінців, та основні події розгорнулися після перерви. На 59-й хвилині Іван Скунзяк майстерно закрутив штрафний 1-1. Невдовзі добре розіграну атаку «Зірки» завершив Любомир Вербовський 2-1 у матчі. Та на 71-й хвилині «Сокіл» виконував кутовий і навіс майстерно замкнув Іван Корпош 2-2.
Дуже гарна гра вийшла у нас. Всі хлопці здорові прийшли, все вроді добре. В першому таймі вийшли одні. Після перерви зробив 9 замін. Вийшли другі. Всі прекрасно отиграли, претензій ніяких нема.
Дійсно, якщо за 5 хвилин команда лінців вийшла вперед завдяки удалому завершенню контратаки Ростиславом Ганьковичем, то в «Сокола» ще за 5 хвилин гравці заміни знову організували гол. Роман Шафоростов віддав вивірений пас на Валентина Павлика. І в результаті позиційної помилки суперника в захисті 3-3. Таким став і остаточний результат у матчі. У стані лінців перебіг поєдинку не коментували. А ось наставник «Сокола» поділився планами на новий сезон.
Хочу сохранити команду, яка в мене зараз є. Після нового року починати підготовчий процес. Рухаємося далі. Задачі ті ж самі, призові міста, нічого не помінялося.
В інших матчах 13-го туру перемогу здобули господарі. Сторожницький лідер здолав Заріччя 2-1, Мукачево Перечин 6-1, а Білки Вишково 5-2. За підсумками першості Мукачево стало чемпіоном, «Сокіл» із Холмківської територіальної громади здобув срібло. Футболісти із Заріччя продемонстрували бронзовий результат.